Поговоримо про інструментальні дослідження, які дуже важливі для встановлення групи інвалідності або проходження ВЛК. Без них дуже складно доказати ту чи іншу ступінь захворювання, тяжкість захворювання, що потім впливає знову на групу інвалідності і на придатність до військової служби або придатність до служби в ТЦК, там, вищих навчальних закладах. Сьогодні був в медичному закладі і проходив велоергометрію. Це коли сідаєш на велосипед, крутиш педалі, дають навантаження і перевіряється тиск, перевіряється пульс. Саме що цікаво, практично там три етапи є, але мене на першому етапі зняли, тому що автоматично через мою вроджену ваду серця піднявся тиск до 200, 200 на 100 був. І лікарі призупинили дане дослідження. Дане дослідження дає підстави доказувати як лікарю, кардіологу, що є проблеми і що фізичне навантаження шкідливе для здоров'я, тому що гіпертонічний криз може визвати, так як у мене визвало, і потім може статися інфаркт, інсульт, і людини не буде. Слід зазначити, що два кардіологи мені не давали направлення на дане інструментальне дослідження. Адже дослідивши мій організм, є все більше і більше підстав розуміти, що моя вроджена вада серця, мій двостулковий аортальний клапан із недостатністю другого ступеня, з гіпертонією третього стадії третього ступеня, є небезпечне для мого здоров'я при фізичних навантаженнях. І дане інструментальне дослідження – це є ще один доказ, що людина має порушений кровообіг, проблеми зі здоров'ям і має право на групу інвалідності і теж визнане непридатним до військової служби. І дане інструментальне дослідження показує реальний стан здоров'я. Чому я говорю, що ці всі інструментальні дослідження, які потрібно проходити з тим чи іншим діагнозом, да, а з різною хворобою ці інструментальні дослідження різні. Вони є дуже важливі. Це коли у вас є захворювання, це є перший етап інструментальних досліджень та аналізів для того, щоб зрозуміти, Рівень складності, рівень тяжкості цього захворювання. Лікарі, які проводили дане інструментальне дослідження, велоергонометрія, намагалися мене відмовити в його проведенні, але я розумів важливість. І я просто сказав, якщо ви відмовляєтесь мені це робити, то я пишу зараз заяву, ви даєте мені письмову відповідь, на підставі чого ви відмовляєтесь мені робити. Тобто, в будь-якому випадку я мав би, що в першому, що в другому, відповідь. В першому випадку я мав відповідь на даному етапі і мав би відповідь в моєму підвищеному тиску під час фізичного навантаження, підвищеному пульсі і все інше. В іншому випадку я мав би відповідь лікарів, що в зв'язку з тим чи іншим захворюванням, моїм станом, мені заборонено, чи не дозволяється, чи протипоказано проводити дане інструментальне дослідження, що є теж доказом. Розумієте, в питанні юриспруденції, яка займається медициною. Під час встановлення групи інвалідності чи під час проходження ВЛК. Звичайно, часто говорять, лікарі ВЛК не беруть до уваги інструментальні дослідження, що чітко порушують наказ 402. Адже їхня робота пов'язана не з встановленням діагнозу, а з встановленням придатності до військової служби на підставі ж інструментальних досліджень, які проведені та видані на підставі них медичні висновки лікарів, і вони повинні опрацьовувати медичні висновки лікарів, а не встановлювати діагноз. Тому одним з важливих моментів є інструментальні дослідження, коли людина має проблеми з серцем. Які це? Які я проходив? Звичайно, рентген грудної клітки для того, щоб розуміти розмір серця і збільшення лівого шлуночка. Кардіограма, УЗІ серця, велоергонометрія, я вам тільки що про неї розповідав. ДМАТ дуже важливий, це добовий вимір тиску на руці, це дуже важливо. Звичайно, я робив в двох медичних закладах, в одному приватному, в одному державному. То я вам так скажу, приватний ще гірше показував ситуацію, чим державний. І під час велоергонометрії, я вам так скажу, мені тиск міряли автоматично як оцим прибором, який був приєднаний до цього велосипеда, і окремо міряли тиск, те, що там завжди вони міряють. То я вам скажу, різниця була в 40 одиниць.
Але записали правдиву, яку вони міряли. Вони мені зразу сказали, що даний прибор, що від велосипеда цього, він є неправдивим. І дійсно 40 одиниць різниця, і ви розумієте, що коли ти маєш тиск 200, а показує 160, то це вже ти придатний до ДШВ і всього іншого. Тому користуйтеся цією інформацією, не бійтеся запитувати лікарів щодо інструментальних досліджень, не бійтеся розбиратися в своєму стані здоров'я, тому що, можливо, саме через це ви знайдете відповідь, як собі допомогти. Я тепер розумію, що вже 99% проблеми мого тиску, а я це шукав офіційно після інсульту вже більше 3 років, це ось 4 серпня буде 4 роки, от реальна причина. Тому що мені не хотіли встановлювати причину. А от реальна причина тепер я буду давити лікарів, щоб вони мені чітко роз'яснили, а я знаю це чітко, і чітко написали мені в висновку, що піднімання мого тиску це є двостулковий аортальний клапан другого ступеня недостатності, вроджена вада серця, що дає гіпертонію.